Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, як за один день і 4 часа пройти проп-компанію на 100 тисяч доларів. Почнемо з того, що ця проп-компанія була однофазна, тобто на одну фазу мені потрібно було зробити 10% профіту. Як ви бачите, я зробив 10% профіту і трошки зверху. Можемо побачити, ось тут було зароблено 10 тисяч доларів. Йдемо далі. Проп-компанія пройдена, без одної лузової угоди, їх всього було дві, і зараз ми з вами їх розберемо. Почнемо з того, що ці дві угоди були відкриті на форексній парі фунт-долар, і ми перейдемо на графіку, з вами побачимо, як вони були відкриті. Бачимо 10 ранку відкриття лондонської сесії, був закріплення, також я бачу у нас еквали наші, тобто це для мене слугував на день магніт, і рано чи пізно ціна повинна була сюди прийти. Я хотів взяти сюди лонг. Далі, що ми бачимо? У нас є рейд. Я також відкривав цю угоду, але вона вибила в мінус, але на другому зовсім проп-аккаунті. Бачимо, що тут у нас мінусова угода, там приблизно я трошечки раніше десь набирався, вийшло б 1 RR, але ми можемо бачити далі, що у нас вибилась угода. І що ми бачимо далі? Перейдемо на часовий таймфрейм. У нас був resweep, тобто логіка наша повністю зберігається. Після цього я переходжу на молодший таймфрейм шукати злам структури для себе. Бачу наш злам, відмічаю для себе імбаланс і чекаю 2 годин приблизно, щоб відкрити цю угоду. Відкриваю угоду я десь приблизно за 10 хвилин до 2 години дня. У мене вийшло 2,5 RR, і цілі в мене будуть наші еквали. Для мене це була ціль на день. Відкривав я її десь. Вийшло в мене 2,5 RR, і ця угода швидко відпрацювала без всяких нервів. Також ми зараз перейдемо до нашої другої угоди. Ця угода принесла приблизно 5 тисяч доларів. Наступна угода була відкрита на наступний день в 12 годин дня. Я розумів, що у нас ланч, тому потрібно було б сидіти трішки довше в угоді, але логіка у нас сохраняється. Ми бачимо наш низхідний off, бачимо наш низхідний order flow, маємо повне розуміння, що ціна піде вниз, і знизу у нас також зберігається наш equal lows. Тобто це для мене на день слугує як дуже сильний магніт, в який ціна повинна прийти. Переходимо на молодший таймфрейм, бачимо злам структури, бачимо на молодшому таймфреймі ще пересвіп, бачимо злам структури, і на закріпленні 3-хвилинної свічки я брав свою угоду на 1%. Як минулу я брав на 2%, цю я взяв на 1. Тут виходило 5 RR.
Трошки нижче, можливо. Приблизно 5 RR виходило. І я розумів, що більш логічним могло бути поставити свій тейк на 15-хвилинну FTA, але так як я заходив на 1% і мені просто потрібно було 5%, щоб пройти проп-компанію, мені потрібно було просто дочекатися зняття наших еквалів. В моменті трішечки було напряжно, тому що я вже поставив свій стоп-лосс без убиток, і ціна вже направилась в сторону мого безубитку. Але за годину до закриття Optimal Trade Time ціна під новини пішла, розвернулася і дала мені тейк, знявши наші іквали. І за 15 хвилин до закриття нашої OTT була закрита ця угода. І так я за один день і 4 години пройшов проп-компанію на 100 тисяч доларів.